Привіт, я Volodymyr Hrebonkin. Сьогодні я на Бандерштаті. Для сайту «Все». Друзі попросили, щоб я зробив репортаж. Розкажу, що відбувається сьогодні тут і зараз. Приїхав, спека, дуже сонце валить, щурю очі, але це не заважає народу підтягуватися. Люблять, вже послухали киян, які валили на барабанах, співали відому пісню «Воїни світла» білорусів. До речі, зустрів білорусів, пішов в наметове містечко подивитися. Вони кажуть, встромляють прапор Білорусі, поруч стоїть український. Кажуть, багато чули, але ще не були на Бандерштаті. Перший раз приїхали. Ну, побажав їм успіху, щоб їм сподобалося, щоб підтягували інших. Були вже гутірки, от щойно завершилися. Хлопці, от остання гутірка була хлопці із батальйону Азов, які зараз добровольці, вони там воюють. Вони розповідали про те, як вони є ще учасниками подій в лютому 19-20 числа на Майдані, а потім вони пішли в Нацгвардію, а потім пішли вже, власне, добровольцями стали. От. І, власне, один з них, Володимир Пастушок, розказував про те, що, каже, чого залишився, каже, живий на Майдані, мабуть, тому що мав постояти біля Слов'янська, для того, щоб побачити, як це все відбувалося. А чого залишився, каже, живий в Слов'янську, мабуть, для того, щоб побачити, як це будемо визволяти Донецьк. Ну, каже, і якщо дасть Бог, буду залишатися живим, хочу побачити, як буде горіти Крим. Так що вони налаштовані серйозно. Слава Україні їм точно і героям слава. Там от трошки малюють, граються діти, є там для них прикольні майстер-класи. Багато краму привезли, національна як символіка і національне все переважає. Стиль милітарі в цьому році дуже популярний. От бачив такі торби, вони з камуфляжу, але з українським прапором. Ну, потім ще попитаю, які там ціни, що правлять за них, і там десь напишу, розкажу про це детальніше. Сподіваюсь, сьогодні буде класна програма. До речі, наш ведучий цього Бандерштату, наш рівнянин М'яч Дредбол. Так що сподіваюсь, з ними ще поспілкуватися, якщо вдасться. Багато у них сьогодні роботи. Дуже спекотно, сподіваюсь, під вечір буде взагалі файно і буде взагалі драйвово. Всім привіт, всім окей.